На півдні неньки України чарівне місто є Херсон, зігрітий сонечком таврійським і заколисаний Дніпром. Ми любимо твої світанки, троянд розмай, пташиний спів і шурхіт листя під ногами, і смак солодких кавунів. Наш Херсоне, святом любий, дихай, квітни і живи. Україна вся чекає на херсонські кавуни. І вітають всі тебе малята, твої назавжди херсончата.
З днем народження, любий Херсоне.
Тримайся, мій Херсон.
Будь милий мой сон. Я повернусь до тебе, мій Херсон. Я тебе люблю, Херсон.
Я сумую за тобою, мій Херсоне.
Зі святом тебе, мій Херсоне.
Херсон – це наш дім, наша гордість і наша любов. А яке ж свято без веселощів і гарного настрою? Правильно, ніяке. Тож зараз я запрошую вас усіх до цікавої та веселої музичної гри, щоб ми ще більше відчули святковий настрій і подарували нашому місту багато усмішок.
Моє святкове музичне вітання вам, любі діти! Сьогодні, на честь дня народження нашого міста, до нас завітав цікавий гість. Дивіться, ось і він!
Аго, впізнали мене? Так, я символ Херсонського краю, красунчик Кавунчик.
Де Дніпра широкі кричі, де поля квітучі, народився цей красунчик, херсонський кавунчик. Виростав собі я чемно серед трав пахучих, слухав голоси співучих, херсонський кавунчик. Найгучніша пісня ця лунає, на своїй сопілці я заграю. Херсонський кавун, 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 кавунчик, народний пісень, співун, співун, співунчик.
Так, я народних пісень співунчик. І зараз заспіваю вам українську народну співанку «Диби-диби». Слухайте уважно.
Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, баба вже несе гриби, а дід час не гає, під кущем дрімає, а дід час не гає, під кущем дрімає.
А зараз давайте заспіваємо цю співаночку разом і покажемо рукою рух мелодії.
Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько.
Баба з дідом гриби назбирали, ми з вами поспівали, а тепер я вас пригощу кавунчиком. Смакуйте на здоров'я!
Отже, діти, музично-ритмічна гра «Ням-ням». Шматочок кавуна буде означати короткий звук ням, а великий кавун веселун буде означати довгий звук ням. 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 Ням, ням, ням. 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 Ням, ням, ням. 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 Ням, ням. Ням, ням, ням.
Молодці! Бажаю вам солодких кавунів!
Які ж ви молодці! Гарно у вас вийшло співати та веселитися. Свято вдалося справжнім, яскравим і радісним. А тепер я пропоную трохи відпочити і перевірити, наскільки добре ми знаємо наше рідне місто Херсон. Адже наш Херсончик має багато цікавих таємниць, легенд і чудових місць. Тож запрошую вас до цікавої вікторини про наше рідне місто. Весела вікторина. Яка річка протікає через Херсон? Дніпро чи Компот? Дніпро, вірно. Що найсмачніше виростає в Херсоні? Шоколадні дерева чи херсонські кавуни? Звісно, херсонські кавуни. Яке море найближче до Херсона? Чорне чи море лимонаду? Звісно, Чорне море. Які овочі теж дуже славляться в Херсоні? Херсонські помідори чи зелене авокадо? Звісно, херсонські помідори. Як називають людей, які живуть в Херсоні? Херсонята чи херсонці? Звісно ж, херсонці. А що найкраще подарувати Херсону на день народження? Усмішки та гарний настрій чи великий бутерброд?
Вірно, усмішки та гарний настрій.
Діти, ви дуже добре відповідали у вікторині. А зараз я пропоную веселу руханку про наше славне місто Херсон.
Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Тут коріння моє, тут я дихаю вільно, знаю, місто моє розцвіте. Місто мрій, де живу, літаю, тут де школа життя, де знайомі з дитинства друзі, тут народилась я. І в майбутнє своє дивлюся. Місто мрій, місто квітів і сонця. Херсон, Херсон, руки, руки, руки. Хочу, щоб добре в місті жилося. А, місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон.
Кажуть, що дитяче серце вміє робити дива. Тож нехай наші серденька принесуть Херсону захист, мир, добро і щастя.
Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе.
Рідний Херсоне, ми бажаємо тобі бути красивим, квітучим і щасливим. Нехай у твоїх вулицях завжди звучить дитячий сміх, а твої жителі живуть у мирі та добрі. Ми тебе любимо!
Ми тебе любимо. З днем народження, Херсоне!
З днем народження, Херсоне!
І талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон.